Поки товчуться тут, спікер анонсує подання до Мін'юсту з метою завдання скласти мандат, вирішив покинути рідну фракцію.
Депутати, котрі відзначились не словесним піаром, а тим, що пропонували закони та проекти законів, які були прийняті в інтересах України, саме за таких варто голосувати, вважає експерт.
Треба розуміти. І в той же час я підкреслюю, якщо навпаки нічого не робила, що там їй робити в парламенті далі? Або людина, яка голосувала за оті фашистські закони Януковича, або за закон Ківалова і Колесніченка. Для нагнітання тих нещасних, бідних.
Також не варто обирати тих, хто піариться на горі українців, фотографується із автоматами на фоні захисників України, нібито в зоні АТО, хоча насправді не воював і воювати не збирається. Псевдопатріотичні політичні сили мають ще одну суттєву відмінність.
Ці політичні проекти, вони не мають якби команди як такої, вони відрізняються одним сильним лідером, який фактично представляє всю політичну силу, а люди, які є в списку цієї політичної партії, вони фактично невідомі і вони ніде не виникають, не з'являються на публіці. Тобто фактично люди голосують за одного кандидата, і оця стара система, змішана система, вона дозволяє провести за цим кандидатом інших людей, цих котів в мішку. Інкарнація відбулася партії регіонів, лідерів цих проєктів, але насправді ці проекти.
Також експерти радять не полінуватися і використати масив інформації, що дає інтернет, подивитися, чим досі займалася людина і що обіцяє зробити, отримавши владу.
Ми зараз знову будемо продовжувати моніторингову кампанію, це фактично обирати так, як вони обирали депутатів у 2012 році, тому що ще тоді.
Читати варто не лише програми, адже всі політики як один обіцяють лише позитивні зміни. І ще обов'язково перевіряти інформацію в кількох джерелах.
Розумію, що багато колишніх регіоналів, вони будуть пробувати купити мажоритарні округи. Але це вже питання до громадян України, наскільки вони готові продаватися за гречку, холодильник, рис чи якісь інші блага. Ну, власне, виборці тепер мають проявити свідомість. Вибори, вони чим будуть відрізнятися?
Складний для України час важливо обирати тих, хто зуміє домовлятися.
Напевно, вони будуть відрізнятися явка на виборах, це однозначно.
У Верховній Раді має бути консолідована патріотична сила, яка має конституційну більшість голосів, кажуть експерти.
Люди, в першу чергу, тих, які були дотичні до ну, якби має бути там процес почнеться.
Голос у парламенті набув особливої ваги, і боротьба за нього буде серйозна, але вибір за простими українцями. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.